Діагональ АС рівнобічної трапеції АБЦД, рівнобічна трапеція, бічні сторони рівні. Утворює зі стороною СД кут 120 градусів. Довжини основ трапеції дорівнюють 12 см і 30 см. Основи – це ті сторони трапеції, які паралельні. Отже, 12, підпишемо 30. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. Починаємо з першого. Довжина середньої лінії трапеції дорівнює. Середня лінія – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Вона паралельна до основ і дорівнює половині суми основ, дорівнює пів суми основ. Отже, перше це в нас просто 12 додати 30 і ділимо на 2. 42 ділимо на 2, отримали 21. Перше варіант В. Довжина проекції сторони АБ на пряму АД. Сторона АБ на пряму АД. Проекція – це в нас буде відрізочок ось АК. Тепер пригадуємо, якщо в нас рівнобічна трапеція, ми опустимо ще одну висоту, то ось ці утворені трикутнички, вони в нас будуть однаковими. КБЦМ в нас прямокутник, у прямокутника протилежні сторони рівні, отже, КМ буде дорівнювати теж 12, вся сторона АД в нас 30, 30 відняти 12, це в нас буде 18, а АК і МД, тобто разом вони будуть 18. Вони рівні, бо трикутники рівні, отже, відповідні елементи рівні, 18 ділимо на 2, це буде 9. Або ми можемо написати, що в нас АК буде дорівнювати 1 друга різниці основ. 30 відняти 12 у рівнобічної трапеції. І отримаємо те ж саме 1 другу помножити на 18, і це буде 9. Друге А. Третя довжина радіуса кола, описаного навколо трапеції, дорівнює. Радіус описаного кола. Дивіться, якщо коло описане, то воно проходить через всі вершини. А тепер, якщо проходить через всі вершини, то ми можемо розглянути, нам достатньо розглянути ось цього трикутничка АЦД. Тобто коло описане навколо трикутника АЦД. У цьому трикутнику в нас АД відомо 30, кут відомий 120. За теоремою синусів, за наслідком з теореми синусів, ми маємо, що в нас сторона, ну, нехай буде сторона в нас А, відноситься до синуса протилежного кута синус альфа як два радіуси, як 2r. Дивіться, що в нас звідси? В нас сторона АД 30, а протилежний кут 120, і звідси знайдемо радіус. Ну, почнемо із синуса 120 градусів. За формулами зведення ми можемо 120 розписати, що це 90, додати 30.
Синус 90 плюс 30. Так, 90. 90 прямий кут плюс 30 ми потрапляємо в другу координатну чверть. Проходимо через вертикальну вісь y, отже, із синуса ми змінюємо функцію на косинус. Знак у нас не зміниться, буде додатній, а 90 відкидаємо, буде просто косинус 30 градусів. Косинус 30 градусів – це в нас корінь з 3 поділити на 2. Знайшли. Тепер можемо підставляти А30 поділити на корінь з 3 на 2 і дорівнює 2r. 2r, 2r перших. По діагоналі тепер перемножимо. Так, 2r множимо на корінь з 3 на 2, і це дорівнює 30 множимо на 1 – 30. Двійки в нас скорочуються, отже, корінь з 3r буде дорівнювати 30. Ділимо ліву і праву частину на корінь з 3, отримаємо, що радіус дорівнює 30 поділити на корінь з 3, позбуваємося ірраціональності, домножаємо на корінь з 3, чисельник і знаменник. Помноживши корінь з 3 на корінь з 3, залишиться підкореневий вираз 3. На 3 тепер скорочуємо, отримаємо 10 корінь з 3. Варіант Г.